Районного комітету національного супротиву Попка Василя Петровича до мікрофону, якщо він є. Якщо немає, то прошу когось з комітету супротиву вийти сюди до нас, до мікрофону, на нашу народну сцену. У нас все є тільки Ігор Романович, він все присутній. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога Теребовлянська громада! Ви знаєте, що я є членом національного спротиву, комітету національного спротиву районного. Вже пан Ярослав зачитав, в п'ятницю збирався комітет національного спротиву о 16 годині, де були запрошені всі організації, політичні сили. Але було таке звернення, лист до громади Теребовлі, щоб створити загальну таку комісію, якщо якась є недовіра до членів комітету, до комітету національного спротиву, щоб ми разом могли спокійно сісти і перевірити повністю роботу самого комітету національного спротиву. Як особисто для мене зараз дуже, напевно, важко стояти, ви мене всі багато знаєте. Я від початку Майдану стою разом з теребовлянцями тут, на площі. І не одну молитву ми вже відчитали за Небесну Сотню. Зараз перекидається боротьба на материк. Йде боротьба за східні області, Харків. Проводяться диверсії, всі ми бачимо телевізор, ночами не спимо, вболіваємо, переживаємо. Комітетом національного спротиву буде опубліковано, напевно, що і в районній газеті про ту всю роботу, про ті всі пожертви. Особисто я від комітету, від себе особисто схиляю голову перед кожним громадянином і перед кожним жителем Теребовлі, Теребовлянського району за ті пожертви, які були внесені Під час революції, які і ще жертви продовжуються, пожертви приносити. Дуже багато наших дітей постраждало. Напевно, ми не стояли осторонь. Ми багато чого і не знаємо. Дехто з людей, хто постраждав на Майдані Київському, по своїй, я знаю, волі, неволі, людській такій гідності, може, вважає, що не потрібно знати, що він там має поранення, чи там не хоче афішувати. То я дуже прошу від себе, зголошуйтеся, може, знають люди, ті, що були рядом з ними на Майдані, щоб ми могли надати цю допомогу, посильну допомогу. Може, колись когось і треба ще добре підлікувати, не в Україні, може десь за кордоном. То ми вас дуже просимо, подайте, будь ласка, ще списки людей, які би ми могли надати. Він надасть повну вичерпну інформацію, скільки коштів поступило на лікування і скільки витрачено. До цього часу, що в нас в комітет поступило 447 тисяч 325 гривень. Витрачено було 309 тисяч 279 гривень. Ці гроші є всі обліковані. За ці гроші відповідав не тільки я. Нас 3-4 особи, які контролювали і відповідали за прихід і розхід цих коштів. З понеділка я так само, наприклад, хотів би, щоб, якщо перевірити роботу фінансову комітету, щоб були з громади Теребовлі долучені люди, як це буде називатися, народний контроль, чи там допомога, чи перевірка, щоб долучилися до комітету і щоб ми могли точно перевірити, ці гроші є всі обліковані, як прихід, так і розхід. Неодноразово вже звучало, що, напевно, ми відправили в Київ біля 4 тисяч людей. Дуже багато транспорту було відправлено. Велика робота проводилася. Я не можу сказати, що комітет десь стояв осторонь. Я не можу казати зараз за всіх членів комітету. Дехто є, може, присутній тут, може хтось виявить бажання ще виступити перед громадою. Але я особисто з понеділка готовий зустрітися те, що я вам запропонував. Якщо до мене якісь запитання, будь ласка, я вас уважно слухаю.
Запитання?
Поки що немає.
Може б ще хтось хотів доповнити з Національного комітету супротиву? Хто є тут присутній? Виступити на нашій сцені.
Слава Україні!
Героям слава! Ми дякуємо Ігорю Романовичу. Я думаю, що ніхто з нашої громади не сумнівається в чесності Ігоря Романовича. Він з самого початків організував і поїздки. Я був присутній на тих поїздках, і тут як від комітету також самооборони. Всі знають, Ігор Романович тут, можна сказати, і днював, і ночував. Згадаємо наших перших загиблих. Вже пройшло 40 днів з часу наших перших загиблих героїв. Шановна громада, вже буде скоро 40 днів з часу загиблих Небесної Сотні. І в нашому районному центрі про якусь люстрацію можна взагалі не говорити, вона просто не проводиться. І голова комітету національного супротиву не присутній. То я хотів би, може хтось з громади дасть оцінку нашому комітету супротиву. Запрошуємо всіх бажаючих вийти до мікрофона і сказати свою думку, висловити свої думки, свої почуття, своє бачення, як має проводитися в майбутньому люстрація. Наскільки нам відомо, що десь цього тижня вже в Києві готується документ про люстрацію, він вийде офіційно. Хочу повідомити таке питання, що буде створена люстративна комісія. Логічно, що люстративна комісія не буде створюватися по квоті. Люстративна комісія буде створюватися з громадських організацій і з простих громадян нашого Теребовлянського району. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Шановні теребовлянці, гості, присутні. Ми в п'ятницю, так як від Майдану, від афганців, від народу написали звернення до Василя Петровича, підійшли з проханням не відмовити нам зробити віче. Чому нам вже було і зразу сказано, що ми типа запізнилися, бо 24 людини, які Є спротиву, рішили питання за народ, рішили питання за майданівців, які відстроювали, рішили питання за Небесну Сотню, за афганців. Нікого нічого не інтересувало. 24 чоловіки підписалися, і вони рішили, нічого, ніхто, може, не має проти за Зілінську. Але хотілося б завжди, щоб рішив то народ, а не 24 людини, так як було раніше, в руські часи. Проголосували два, проголосували два проти, по-любому за. Так що, дорога шановна громада, при цьому, якщо ви тут присутні, нема нам сьогодні Василя Петровича, нас не має інтересувати тільки його думка, нас має інтересувати думка, які прийшли сюди. І хотілося б, щоб ви вибрали правильний вибір, який належить вам, тобто народові.
О, прошу. Хлопці, вийдіть, напевне, що вище. Напевне, десь вище стань.
Слава Ісусу Христу! Я би хотів почати свій виступ з такого. Скажіть, хто знає, скільки на Тернопільщині загиблих людей? Хто знає цифру? Значить, я вам скажу, 6 чоловік, сьомий пропавший безвісті з Чортківщини. Ну, дав би Бог, щоб він був здоровий. Значить, дивіться, перший Капінос Олександр, 36 років. Другий Войтович Назар, 17 років, єдина дитина в сім'ї була. Третій Слободян Тарас, село Підгороднє. Його знайшли в Сумах. Тітушки його мордували, дуже важку смерть пережив хлопець, йому відрубали руку і сильно катували. Ну, дуже страшно над ним там знущалися. Костенко Ігор, село Зубрець, 23 роки йому було, теж єдиний син. Мойсей Василь, 22 роки. Він зараз навчався в Луцьку, він сам з Тернопільщини, теж з села Зубриця, але навчався в Луцьку, і його поховали там на Волині, хоча він наш тернополянин. І шостий Голодюк Устим, 19 років, також єдиний син був батьків. Тепер подивіться на наших хлопців. От бачите, це Петру 19 років, 20, 20. Це вік нашої молодої держави. Оце маєте лице держави нашої. Бачите, які їх не покалічені.
Для всіх говорю, чому ми зібрали це віче. Ми не хочемо, щоб повторилося те, що було 22 роки підряд. Нема ніякого толку. Ми хочемо, щоб все було максимально відкрито, щоб була люстрація, щоб кандидати на посаду сюди в районну раду чи в адміністрацію, щоб всі проходили через народне віче. Розумієте, люди? Ми хочемо це, ми всього-навсього хочемо відкритості і правди. За що Небесна Сотня загинула? Скажіть, це не одна сотня, щоб ви знали. Це офіційна цифра. Там їх декілька сотень. Просто офіційно є, що сотня. Як йому робили наші медичні працівники огляд. Прошу. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мій син пробув на Майдані 33 місяці, від 26 листопада по 1 березня. Був поранений, і коли він приїхав сюди, в Теребовлю, його мали відправити в Польщу на лікування, але так наші лікарі обійшлися, що вони навіть його не торкнулися, ніхто не помацав його, ніхто йому нічого не написав, просто написали, що він був поранений і все. І написали, що рекомендовано лікування за кордоном. Ну, не знаю. Пан Попко сказав, що він так сказав, не треба було його оглядати, бо так сказав голова, щоб так зробили. І так зробили. І 15 днів дитина була тут, ніхто йому нічого не сказав. Коли я запитала лікарів, що не відправляють в Польщу, Стенка сказав, я зробив все, що можливо. А Попко сказав, що, бо я була пожалілася пану Апостолу, нашому депутату Верховної Ради, а він сказав, чого я мала жалітися депутату, що його погано оглянули, і тому його не відправили. Ще й кинув кілька матів до мене, і так до сьогоднішнього дня. А тепер він каже, що треба паспорта. Від 4 березня його тримали. Від 4 березня його тримали тут і нічого йому не робили, а тепер він каже, треба було паспорта, тоді ще можна було без паспорта.
Не кричіть, не треба.
Так, тепер вже, слава Богу, дякуючи пану Михайлу, пану Олексію, що вони зробили йому вже паспорт, що вівторок заберуть. Ну не знаю, дитині порізали ногу всю, 4 рани таких великих, з одної рани шов зняли, рана знову розійшлася, бо дуже глибока, вирізували аж з м'ясом, бо вже позаживали рани. Ну, але наші лікарі того не бачили. Сільська наша лікарка зразу сказала, що треба лікувати. А Стиранка мені молодий сказав, той він хто той, хірург, що треба, що він не сказав, що він має осколки. Бо він не бачив, треба би син йому сказав. А коли ми поїхали в Тернопіль до хірурга, то пан Попко дуже обідався, що то я мала жалітися на наших лікарів, бо вони дуже добрі, дуже гарні, і зато його не відправили. На його місце, кажуть, відправили другого. І так дитина по сьогоднішній день тут сидить. Дякую за увагу. Слава Україні!
Я вам так ще в двох словах скажу. В Петра просто поранення від пластикової гранати, розумієте, і рентген тут, ну не знаю, я не медик, рентген не бачить його. І йому, ну, періодично 3-4 дні постійно ріжуть ногу, бо десь він сам нащупує собі осколок і каже, де, і там йому вирізають і витягують ці осколки, щоб ви знали.
Слава Україні!
Шановна громада, просив би ще нашу громаду висловити когось з виступаючих, щоб оцінити дії нашого комітету. Хто ще є побажання, прошу.
Слава Ісусу Христу! Мене фамілія Ігор Бенько, учасник бойових дій в Афганістані, заступник коменданта району. Отут в тій Небесній Сотні наших три бойових побратими афганці. Троє. А тут стоїть наша афганська сотня. Теж які перші, як сказали, ми перші афганці прийшли на Майдан, ставали живим щитом і перші підемо з Майдану. І останні підемо з Майдану. Ну, а сьогодні нас тут зібрало, бачите, отут районна влада, Попко, пан Василь ігнорує нас, не прийшов сьогодні до нас, бо він, напевно, щось панічно боїться нашого кандидата Івана Степановича Яремка. Але ми б його запитали, чому він так панічно боїться. Ми вже третє віче зібрали. Було сказано, от народ збереться і за кого проголосує, за того ми і за того, і того затвердять. Ми зібрали одне віче біля пам'ятнику, сказали, що гріх великий. Він сказав, що дуже мало людей, треба зібрати район, сільські ради. Ну, зібрали, тут вже 1000 людей прийшло, більше тисячі представники, голови сільських рад були, багато було представників з районів і організацій. І він знову каже, не по його сценарію. Раз не вийшло по його сценарію, другий раз він каже, треба ще одне віче збирати, більше людей. Тоді треба вибори робити вже. Тоді вже треба вибори робити, бо ж неможливо привести людей з цілого району. І хай би він прийшов і хай би сказав, чому він так панічно боїться. Чому він боїться? Ми ж знаємо, чому він боїться. Івана Степановича Яремка зняли з роботи.
Януковці, майже вже рік часу, цей пан Бігуляк, а його дочку представили і затвердили на це саме місце. Він боїться, що й буде мстити. Та ніхто її не буде, хай собі працює. Молода, розумна дитина, хай собі працює. От. І він ще там розказує, що хтось там був причетний, що там когось заставляли в партію регіонів, як Іван Степанович не був ніколи в партії регіонів, нікого не заставляв. Та як я регіонів не люблю, то не знаю ще, хто є тут такий, щоб так не любити регіонів. Бо вони вже мені так мстилися. Вони сказали, оцей Бігуляк, що моя родина займається антидержавною політикою. Позвільняли дітей з роботи, були державними службовцями тут. От. І бачите, от як і Бігуляк, так і він, Попко. Сідали ми на Майдан, а він на лижі кататися з ним, на Новий рік віддихати. От. І так само і заступник Заноза Тетяна, як вже я говорив, хто був, чув, що вона нас два рази вже обідала. Вона сказала, що афганці стали героями на чужій землі, себе ніхто ні героєм ніколи не рахує. От, і забороняли нам ці дошки повішати до 25-ї річниці загинувшим на школах, там, де діти навчалися, ті, що загинули в Афганістані. Ой, таке. Що ще би... От. Ми от всі тут теребовлянці не маємо можливості поїхати в Київ, подивитися в Міжгір'я, як жив Янукович. Але ми маємо тут маленьке своє Міжгір'я, а тут кабінет на другому поверсі Бігуляка. Ви знаєте, скільки там люстра висять за 10 тисяч гривень? 10 тисяч гривень люстра тільки висять. За чиї гроші? От хай би нам відкрили, ми б пішли подивилися, як там з пульта закриваються всі замки сейфів, дверей, яке там захристя зроблено. Як він боявся чогось, щоб хтось його там не взяв. От. І бажано було би піти подивитися. Також ми колись тут на вічі зібралися, ми хотіли цей телевізор, там дорогий телевізор, винести сюди, поставити, щоб народ бачив, дивився. Попко сказав, ні, не можна, ні, не можна, не треба, не можна. Тут навіть обідив людей страйкового комітету, бо вони цього хотіли. І ми собі сказали, хто б там не прийшов головою держадміністрації, цей телевізор ми віддамо. От кому рішите, тому віддамо. Школі-інтернату, там, школа глухонімих, дітям віддамо цей телевізор. Обов'язково. Заради принципу віддамо цей телевізор.
Шановна громада, прошу ще до виступу. Хто би хотів виступити?
Доброго дня, слава Ісусу Христу. Ну, слава Ісусу Христу, я з ним лягаю і з ним встаю. А я би хотів, щоб цей день для вас був дійсно добрий. Не тільки для вас, для нас всіх. Хочу сказати за спротив теребовлянський. Ну, ніби хлопці працювали і на Майдан, і речі возили, і гроші відправляли. Ну, все робили, на що могли. Може, щось і не могли, то вже і вибачте. Бо люди і люди, а між людьми завжди є різні люди. А от ми теж не сиділи, навіть такі, як я, от, з паличкою, по організаціях, нам треба було скати, нам треба було переробки, щоб там палити, там то все, на Майдані і так далі. Є питання таке дуже просте, я би хотів пояснити. Ми, афганці, завжди були миротворцями, завжди. І дуже одне таке питання мене хвилює, от всіх, хвилює Крим. От Крим, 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 та немає вже Криму, але люди наші там є. І якщо б не було наших тих солдат там, що кажуть, їх наклоняють, що вони тікають тут половина до москалів, що за них забули, якби їх там не було, ми вже давним-давно були воювали, це я вам даю гарантію, наскільки я чуть-чуть, може, більше в тому розбираюсь. А війна, яка би вона не була, це є дуже і дуже погано. Тепер що хочу сказати. Наша спілка афганська, колись ми завжди, ми постійно з людьми, ми на любих зборах, ми на любій організації, любій партії, де би не було, нас клич, ми йдемо.
Прошу представитися.
Слава Україні! Я вибачаюся, в принципі, ніякого відношення не маю до вашої громади. Я є громада міста Тернополя. Ви ще? Да. Я говорю, я не маю ніякого відношення до вашої громади, але маю відношення до громади міста Тернополя. Являємося правозахисною тернопільською групою, яка здійснює захист населення від фактично, де є порушення права людини. Ви знаєте, я послухав людей і отримав цю інформацію, приїхавши сюди, дійсно переконатися в тому, щодо тих хлопців, які потерпіли під час цих бойових дій, під час акції масового протесту. І ви знаєте, страшні речі чую і бачу, що з тими страшними речами треба зовсім інше боротися. Тут дійсно є представники громади, є представники великого цього білого будинку, який знаходиться за мною. Я розумію, що ви цих людей не вилікуєте, ті, які потребують оцієї медичної допомоги, тільки вилікуєте за вашої підтримки. Лікуються хлопці за ті кошти, які є. Я чув В Комітеті національного супротиву залишились якісь кошти. Щоб, наприклад, ті кошти не направити на лікування безпосередньо цього пораненого хлопця, який потребує цієї допомоги. Ви знаєте, пройде трошки часу більше, і ми будемо досягати пластикові осколки зі своєї душі, зі свого серця. А другий раз про такі можливості вам зібратися не будемо. Тому я думаю, що все ж таки правильно було підтримати цю пропозицію. Я думаю, що громада міста ваша громада підтримує і збере відповідні кошти для лікування цього хлопця. Не чекайте, що вам хтось допоможе. Безпосередньо я переконався в тому, що ми державі не потрібні. Потрібні тоді, коли їм це треба. А коли вони досягають своїх моментів, мотивів, ми перестаємо бути їм потрібними. Тому зорганізовуйтеся і поможіть дійсно цьому хлопчині безпосередньо таким шляхом. Зберіть кошти і відправте його в Польщу. Дякую.
Прошу ще виступаючих на сцену. Йдемо до порядку денного питання номер 2. Це обговорення кандидату на посаду голови райдержадміністрації. Шановна громада, чому ми сьогодні обговорюємо кандидата? Тому що є 100% інформація, що до кінця цього тижня вже має бути голова держадміністрації затверджений в нашому районі. Чому проводиться сьогодні, я ще так доповню, чому проводиться сьогодні віче, ну, не з'їхали люди з сіл, тому що, ну, по-перше, не проінформовані. Я думаю, що у нас зайде такою традицією, щомісяця, якщо потрібно, ще частіше проводити віче, але будемо інформувати через голів сільських рад, ми самі будемо інформувати людей, щоб люди могли приїхати. Логічно, коли віче проводилося 11 березня, це був вівторок, це була 5-та година вечора. Я думаю, хто міг з людей з сіл потім добратися додому. Логічно, що люди на 5-ту годину вечора з районних сіл, з нашого району, з далеких сіл не приїжджають, тому що після 6-ї, реально після 7-ї взагалі нема чим добратися до свого села. І не кожен має можливості свій транспорт мати або їхати на таксі. Згадаємо, логічно, що ми прийшли до нульового результату. Це було, я вам нагадаю, це було 11 березня. За 22 дні комітет не зміг провести нового віче. І напевно, щоб це віче вже було проведено після того, як був би вже вибраний голова Держадміністрації. Тому переходимо до порядку денного. Нам відомо, що Комітет національного супротиву висунув кандидатом на посаду голови райдержадміністрації Зелінську Галину Євгенівну. Активісти Майдану Теребовлянського району, районне відділення Українська спілка воїнів-афганців та громадські з району висунули кандидатом на посаду голови райдержадміністрації Яремка Івана Степановича. Прошу цих кандидатів на висунення на голову райдержадміністрації піднятися сюди на нашу сцену. Галина Євгенівна, ви тут присутні, я не знаю, чи вона присутня. Я перепрошую, шановна громада, я перший раз в житті веду віче, я ніколи його не вів. Розумієте, я не знаю людей. Немає Галини Євгенівни. Прошу, Іван Степанович. Десь бачу Івана Степановича. Іван Степанович, прошу. Шановна громада, перед тим, коли ми перейдемо до голосування, я би просив би створити, це на законодавчій основі, створити лічильну комісію. Так проводиться голосування, щоб потім нам не закидали слова, що ми його провели не відкрито, що ми зібрали тільки своїх людей на цім Майдані. Прошу від громади, яка тут знаходиться у нас на Майдані, прошу, я думаю, число чоловік 5 буде підходити всім, 5, 6, 7, можна і більше. Прошу, щоб громада, іменно від вас вийшли люди, які війдуть зараз в лічильну комісію. Прошу, наразі зачекаємо секундочку, прошу, щоб сюди виходили люди. Ви, напевне, що порадитеся, Іван Степанович, ви щось ще скажете за той час? Ага, ну після каже, Іван Степанович каже після. Прошу від громади, по бажанню, виходять люди в лічильну комісію.